А там якийсь тебе сюрприз жде, а що там? А що там? Спускайся. Що там? А? Що то таке? Що то таке? Качеля? Да? Будеш гойдатися? Ні? Кіра буде гойдатися.
Ні, я не залізу туди. Давай Віку посадимо.
Ні.
Чого ні?
Давай попробуємо.
Ні, ні.
Ладно.
Лялі подобається? Якось. Ляля не плаче? Бачиш, Ляля не плаче, Лялі подобається. Може, і Міра попробує, може, Мірі теж сподобається, і Міра не буде плакати. Ні? Добре. Підождем.
Матіся.
Кіся йде, да? Кіся. Що ти там хочеш, а, Кіся? Тоже хочеш на качелі покататися? Ні, Кісі не можна? Мірі можна. Міра буде кататися? Ляля буде? Ну, добре. Ляля поки хай катається.
Мі.
Мі? Мі теж буде?
Ні, я.
А, Мі катає Лялю, все, поняла. Що це за тигриня? Ам-ам, що ти там назбирала? Покажи мамі.
Ма.
Маленькі і великі сливи?
Ма.
А як робить тигр?
Ма пі. Ма пі.
Пилка, да, це в тебе пилка. Як тигр робить?
Ма. Ма.
Мішаєш пилкою, да? <laughs> Ложкою треба мішати.
Ось.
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 Угу. І ось це мамі. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. На ній колючки. А як тигр робить, Мікусь? Як робить тигр? <laughs> Що там кіся робить? А мамам? Кіся їсть сливи зелені, які Міра назбирала. Ага, і листячко трави, да? Понятно.
А мама. Ама.
Киця амає, да? Киця вже наїлася. Киця каже, дякую, Мікуся. І пішла киця, да? Що там курочка? М?
Зелені черешні. Ще зелені, а скоро вони почервоніють і можна буде їх їсти. Що сьогодні Мирослава готує? Мішай, мішай? Да, ти робиш мішай, мішай? Куриця опять їсть пісок. Сок будеш? На, отак ти будеш тут їсти. Мікуся, не лякай курочку, вона буде боятися. Вона прийшла поїсти піска. А мамам. Вже тільки отакі сьогодні маленькі. Вчора був сильний дощик, а зранку вже все висохло. То машина проїхала. Міра робить стрип-стрип в маленькій калюжі, да? Курка йде. Курка йде до нас, напевно. А ні, не до нас. Клас, да? Калюжі! Міра стрибає, як Пепа. Юху! Брудні калюжі! Стрип, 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 стрип. Стрип, стрип. То сливи попадали. Чи черешні. То черешні попадали. Вітром позривало. Угу. Стали чорні, да, зав'яли. Дві. Скільки черешень? Один і два. Дві.
Що ти там знайшла ще? Сливи? Угу, ще сливи попадали, да? Тоже вітром поздувало. Зелені сливи. А потім вони стануть фіолетові, коли їх можна буде їсти.
Пі.
Сливи.
Пі. Пі.
Скільки слив знайшла Міра?
Пі.
Одну, а в другій руці?
Ви.
Дві. Дві.
Ви.
Дві. Молодець.
Ви.
Дві сливи.
Н.
Яка це слива?
Оті.
Це яка? Один.
Ви.
Дві. Да, дві.
Ви.
А яка з них велика?
Отам.
Оця.
Ама.
Ага.
Ам. Ам.
Давай.
Сам.
Ам-ам. Оця. Угу.
Ама.
А де маленька? Оця маленька, це велика, да?
Ама.
А, мам, ну вони ще їх не можна, а мам.
Є.
Дві.
Мам.
Дві сливи.
Ось.
Ось.
Мапай. Я. І. Мапі.
Це в тебе пилка
Мам. Лям.
і грязюка, да?
І.
Ти пиляєш грязюку? Зі-зі-зі. Хто там?
Сю.
Жук? Маленький жук побіг.
Я.
М. М. М.